Він жив у своє задоволення, мав солідні статки і мандрував світом з іменитим цирком «Дю Солей». Володимир Бойчук – акробат, срібний призер чемпіонату світу зі спортивної акробатики. Коли росіяни вторглися в Україну, Володимир відмовився від свого попереднього життя. Зараз він механік, водій танка і захищає Україну в бригаді Нацгвардії «Азов». Його історія війни далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Володимир Бойчук із позивним «Байдар», тридцять три роки, молодший сержант, механік-водій танка Т сімдесят два бригади Національної гвардії України «Азов». Володимир пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення. У цивільному житті Байдар працював артистом іменитого цирку «Дю Солей». Він майстер спорту міжнародного класу і срібний призер чемпіонату світу зі спортивної акробатики.
І туди я пішов заробляти у сорок разів більше. Насамперед, сенс життя мого заключався в тому, щоб я просто насолоджувався життям. Життя артиста – це воно таке.
Володимир виступав на знаменитих циркових аренах світу, мав солідні контракти і зарплату. Та коли на його батьківщину напав ворог, спортсмен відмовився від попереднього життя, повернувся в рідну Україну і пішов добровольцем на фронт. Зараз Володимир Бойчук воює на одному з гарячих напрямків фронту. На передовій Байдар вже прославився. Він взяв участь в операції, де нашим бійцям вдалося захопити ворожий танк.
Я залажу в танк тринадцять мілісекунд. Я вже тут, зараз там підтягнувся, тут, здесь, тут, тут. І мене на операцію брали, тому що я маленький, гнучкий акробат.
Нині танкова рота Володимира Бойчука відбиває ворожу навалу і бере участь у штурмових операціях на Лимано-Куп'янському напрямку. А за вдалу операцію військове командування представило бійців до нагород.
Володимире, я вас вітаю. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть, будь ласка, коротесенько про себе, про те, як ви потрапили на фронт.
Попав я сюди рік тому, трошки більше рік, року тому. Чого не одразу, тому що в мене я керівник групи артистів був, у нас були, були якісь контракти, в мене, ну, як мінімум, були якісь обов'язки перед людьми, якби я пішов, я би, грубо кажучи, кинув би на призволяще.
Володимире, а ким ви були в цивільному житті? Дуже цікаво почути вашу історію.
Я артист шоу, цирку.
В Дю Солей я працював, в, в шоу в Німеччині. В самих цирках я працював, але це менша робота. Загалом десь по закордонах, по е, дуже <laughs> веселих закладах. І насамперед сенс життя мого заключався в тому, щоб я просто насолоджувався життям. Життя артиста – це воно таке трошки. Так, в тебе є праця, в тебе є робота. Я був спортсменом, я в спорті був дванадцять років, срібний призер чемпіонату світу по дорослим. Це дуже велике досягнення, як для мене. Це було так важко, але потім, коли пішов в артисти, я робив те саме, але просто за великі гроші і п'ять хвилин в день, ну, грубо кажучи, я не кажу там тренування або що, грубо кажучи, п'ять хвилин в день я пропрацював, останній я пішов з директором поспілкувався, шампусика попив, там десь з гостями поспілкувався.
Я так розумію, що вам довелося покататися по всьому світу. Розкажіть, будь ласка, де ви були, які програми показували?
У всіх. Японію я дуже люблю. Я в Японії працював більше чотирьох місяців. В Турції взагалом працював два роки, ну, якщо так в сумі взяти. Франція, Німеччина, Іспанія, Португалія, Нідерланди, Мексика. <laughs> Я не знаю, я просто довго буду перераховувати. Мені тато казав, спорт спортом, в тебе добре виходить, але ж треба щось там далі. Я кажу, я буду артистом, я після спорту піду в Дю Солей, буду заробляти чотири тисячі євро. Я вже тоді чомусь знав свою суму, яку я буду заробляти. Буду заробляти багато грошей, мені там не треба, тому те, що ти мені там кажеш. А він ж практична людина. А я більше мрійник такий. І все, я чітко знав, що так буде, в мене так і було. Єдине, що випало з мого життя, що я не планував, це війна.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте той день, двадцять четвертого лютого, коли наша країна опинилася у великій війні?
Так, а вже ж я пам'ятаю, я зустрів війну у потязі. Ми тільки повернулися з Болгарії, ми робили ще продовження робочої візи на рік, ми мали працювати далі. Ми приїхали двадцять другого, напевно. Коротше, ми приїхали, я сів в потяг в Одесі до Києва. Мали приїхати там щось з дев'ятої ранку. Я прокидаюсь, не розумію, що відбувається. В потязі тиша, нічого не відбувається. Тільки провідники туди-сюди, туди-сюди. І оце така якась атмосфера такої жуті, я не розумів, що. Хто б не прийшов, я точно знаю, що я захищу свою родину, моя родина буде зі мною, все чітко, я там буду. Ну, це моя родина, це моя доця, як я ще можу. Але Відкрилась Буча, відкрився Ірпень, і я розумію, який би я не був бравий, як би я не любив, але от якщо таке прийде, я не зможу нічого зробити, ну як я буду потім жити, якщо буду. Ми всіх відправили у Францію, всіх, хто був, тому що там наш знайомий був в цирку, він допомагав, він з мером міста організував всі бажаючі, хто хотів допомогти українцям, біженцям, просто давали свої будівлі, ну, е, якось організовувались, кормили, все це робили. Тобто там все було по-людськи. Я Азову названював, напевно, там з, може, жовтня. Прийшов, кажуть, ти на війну точно ким ти був, хто в тебе є? Я кажу, доця, артистом цирку. Він так довго зі мною спілкувався, спитав, чи точно я хочу йти, тому що з іншими він так довго не спілкувався. Я розумію, що там все, хочу воювати, все, дайте мені окопи, я піду. То таких, ну, швидко. А я так, ну, якось, ну, розмірено все запитав, мені дійсно було цікаво, і я хотів підготуватися не просто йти там на бум, а якщо воювати, то з розумом, якщо йти в атаку, то з тими, хто вміє. Я самовідданий, але щоб це не було марно. Через три тижні вони мені передзвонили, сказали, все, збирайся, там три дні, я не пам'ятаю скільки. Зібралися, все чітко, все спокійно, там речі туди згрузили, нас всіх так, все, ми їхали, все спокійно, все, там, хлопці доїхали, все добре, все, все влаштовують, да, все добре, добре, дякую. А тепер побігли, бігом.
Мотивація! Мотивація! Мотивація!
Поповзли, побігли, поповзли, поприсідали ми. <laughs> Оце думаю, оце ми приїхали, йо-моє, куди ми попали? Це ж рахується нульовий день. Я підкований фізично був, але так, це було складно. Це реально було складно для мене, я не уявляю, як хлопці. Але прийшов, я зрозумів, тут є люди, якими можна пишатися, хто надихає тебе. Ти за ними йдеш, просто розумієш, що вони тебе навчать, розумієш, що вони тебе захищать, тебе не кинуть на поле бою. Тут атмосфера зовсім не така, що там кожен сам за себе, що тут всі побратими, всі отак от один до одного. Я не знаю, я дуже радий, що я попав саме в цей підрозділ. Двічі в одну рік не війдеш, я не знаю, як в іншому, але те, що я тут, те, що мені повезло з моїми побратимами, які навколо мене, то я вважаю, що доля мене любить. Але так, я був, <laughs> ну, в шоці. Жуки, комарі, Тут щось літає, там щось зривається, там серед ночі там хтось спустив сигнальну ракету, а сигнальна ракета, якщо хтось пускається, то це сигнал для арти, і арта просто криє квадрат. Вона не розбирається, вона не точно б'є. Нас всіх збирають, все, ми з того лагеря, фух, серед ночі перечікуємо, це перший день був. Я ще з сумками, не знаю, що робити. Потім назад приїхали, все знову облаштували, знов там докопав собі, дощ пішов. Я потім вже розумію, що це не окоп, це в мене вже джакузі, якщо там пустити трошки бульбашок. Треба було переробляти, щоб воно не затикало. Це було складно. Потім ми вже тут, ну скільки ми вже тут багато, вже облаштовано, вже легше. Так, я чув про цей хейт, я дізнався його не від солдат, я дізнався його не від людей, які в окопах є, які зі мною воюють. Їх це не стосується, вони розуміють, що вони тут, у них свої задачі. Це хейтять хто? Люди, які сидять на диванах, нічого не роблять. Це по-перше. Я нікого не засуджую, що вони сидять на диванах, що вони не хочуть сюди йти. Тут дійсно не дуже, ну, тут не весело. Але, як я казав, світ наш цирковий не такий вже великий. І, на жаль, наших українських артистів, вони найкращі. Ми, як артисти, найкращі в світі. Візьміть будь-який фестиваль – Монте-Карло, Париж, Латіна. Перше, друге, третє місце сто відсотків у різних номінаціях буде Україна. У нас найкраща харизма, найкраще виконування елементів, все красиво, все чітко ми робимо. Але в Україні нас не цінують. А цінують за кордоном, вони хочуть нас бачити, тому що ми дійсно робимо шоу. Подивіться на Дю Солей. Там сімдесят відсотків українців або страни С Н Г. І всі вони відповідають за трюки, за красоту виконання. Але це там. Тут нас не цінують так, як хотілося би. І тому ці люди, наприклад, яким треба була бронь, ці люди, вони є таким містком між нашою Україною і тими людьми за кордоном, які хочуть бачити і готові платити добрі гроші за наші таланти. Тобто бронь для дванадцяти людей задля майбутнього циркового мистецтва України, я вважаю, що це не так багато. Нам не люди потрібні, нам снаряди треба.
А тепер я хотів би почути з перших вуст ту історію, як ви віджали ворожий танк.
Там же штурм був. І виходить, що це єдиний танк, який доїхав, ну, який був на ходу, і він тупо сам себе, <laughs> ну, типу, з ним нічого не робили. Він просто сам впілявся в цю беху, вони самі чогось вибігли і побігли, і, ну, і вмерли.
Скажіть, будь ласка, а от ваша спортивна підготовка, вона вам якось допомагає?
Ну, я залажу в танк тринадцять мілісекунд. Я вже тут, зараз там підтягнувся, тут, здесь, тут, тут. І мене на операцію брали, тому що я маленький, гнучкий акробат. Тому що там пушка була, коротше, припущена, і я таки залажу. Тому що це підняти пушку, там заштопорити, це багато суєти. Я багато кажу, що хлопці, не хвилюйтесь, я і так зроблю. А фізично там далі, ну ось ми йшли серед ночі з, з всією фігнею, з броніком, з е, балонами, з підготовчими цими інструментами, з мінами противотанковими. І ти йдеш, тобі тяжко, ти йдеш без ночника, не знаєш, яма це чи горбик, ти падаєш, це ноги мають вивести, вивести спина, це все, руки відвалюються. Без фізичної підготовки займайтесь спортом. Ви не знаєте, коли вам це згодиться. В цей танк був прильот F P V. Могла заклинити башню, дійсно там зубець на зубець не попав і все. І ми взяли наводчика Ріфа і мене, тому що якщо в нього не вийде підняти пушку, тоді я зі своєю комплекцією гнучкості акробата, я там вже пролізу там і вже подивлюся, можна чи запустити, чи ні. Вийшло так, що він красавчик, раз-раз підняв, все, за пару сек все зробив. Ми там зверху <laughs> зрізаємо реп, ну реп цей ж кацапський. Я тільки беру ці ножниці обрізати реп, обрізаю реп. Як почались іскри, як почали... А це поле, щоб ви розумієте, це тупо отак поле, танк стоїть посередині, ми йшли, не включаючи ніякого світла. І тут іскри, оце як оце бенгальські, то ж коли іскрить, от ці от. Був такий смішний, тому що так, наче все тихо, все тихо, і тут посередині полем, я думаю, ну все. Це реально спалили нас, тому що ну, неможливо не побачити таке. Ми все чітко під цей, під танком, раз тихенечко перечекали, нічого по нас не працюють, все, далі працюємо. Ми тільки заводимо танк. Ну це все, хтось чує танк на позиціях, танка бояться, як у нього, ну, птахи перестають співати, коли танк працює. Танк – це дуже потужна сила. І якщо почують танк, то це все, це, це прильоти, це все, це треба на, на всіх парах гнати. Все, Ілюха, тенор, запускає танк, виходить і все, і понеслась. Ми на таких парах мчали. Ми попали на якийсь нерозрив, під нами взорвалось там трошки, ну такий, типу, воно прилітає, буває, не взривається. Наїхали, воно взорвалося, далі їдемо, щось попереду нас теж червоними. То обстріл, ну і ми досі не зрозуміли, що таке було. Далі їдемо, їдемо, все чітко, нам медики, коротше, розставили ці маячки, світлячки, і ми мали повз них проїхати. І там так вийшло, що там пил, там хтось проїхав до нас, це все на кіпішу. І ми не побачили один, виходить, один побачили, а другий ні. А нам, нам треба було проїхати отак, а ми щось собі придумали сюди. І чітко попали в огромну яму від каба.
Ну, це мінус, все. Якщо ось десь на штабі там чуєш, що попав в яму от кабу, все, це рахує мінус танк, це його більше, ну, типу, нема. А ми влетіли на всіх парах в супервелику яму, щоб ви розуміли. Це було отак. Приблизно. Ілюха б'ється оцією штукою об танк, виключається, він втрачає свідомість і через пару секунд включається, танк заглох. Мене, виходить, зажало між мангалом і цим, я в броні був, я вже нікуди не можу піти. Я не знаю, як Ілюха виїхав, він красавчик, реально, там Ілюха такий монстр. І він туди, назад, дуло впирається. Ми дуло набили землею отак повністю. І він приймає такий ход коня, щоб не просто виїжджати, а трошки накопувати отак от по цьому. Ну і так раз, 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 і задом. Передом нереально було, задня передача ліпша. І він раз, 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 раз. Фух, виїхали. І потім вже бачили, там десь щось горить. Після нас нарахувала піхота тридцять п'ять перельотів. Як тільки почули, що танчик виїжджає, а кацапи спутали. Вони подумали, що ми йдемо в атаку, що це не їх танчик зараз тільки що підмотали, а що ми в атаку. І вони думали, що коротше йдуть і навалюють, а нас вже не вели. Ми вже поїхали. тридцять п'ять прильотів воно. Ну, таке.
Після завершення війни, після нашої перемоги, ви повернетеся до свого попереднього життя?
Я після перемоги беру кохану, і ми робимо совмісний номер. Це не буде не цирковий, це буде якесь шоу, якесь ненапряжне. Ми будемо виходити, радувати всі відвідувачі, будемо кататися по світу, приїжджати в Україну до своїх діточок, до своїх онуків. У нас буде там маленьке озерце, там дитинка бавиться. Це все ми вже побачили, ми вже знаємо, що ми хотімо. Після перемоги я повернусь до нормального життя, я сподіваюся, я вірю в це.
Володю, скажіть, будь ласка, а як вас змінила ця війна?
Коли живеш своїм життям і не замислюєшся, яке воно в тебе, а потім попадаєш в якусь незручну ситуацію, ти розумієш, як класно ти жив, який ти був, і починаєш аналізувати свою поведінку, як вона була. Я жив, можна сказати, правильно, для себе, мені перед собою не соромно. І я до цього не, ніяких сил не прикладував до того, щоб бути таким. А тут я проаналізував, що мені треба старатися, що мені треба намагатися лишити себе тим, яким я себе пам'ятаю. І тут я <laughs> намагаюся не втратити себе.
Жити щасливо. Це не про гроші, це не про... Просто хочу людського щастя. Хочу, щоб в мене був лабрадор, хочу бачити кохану вагітну з великою чашкою чаю, яка дивиться на мене закоханими очима. Я цього хочу.